Мафія проти банкірів. Сила чи гроші? Хто переможе? Займай своє місце у команді. Змагайся за головний куш у 8 мільйонів. Слот Сіті – лідер новорічних розваг.
Київське «Динамо» визначилося з форвардами, які працюватимуть з основною командою на зимових навчально-тренувальних зборах. Як стало відомо Футбол 24, головний тренер біло-синіх Ігор Костюк розраховує на Матвія Пономаренка та панамського нападника Едуардо Гереро. Окрім цього, шанс проявити себе отримає й молодий форвард «Динамо Ю-19 Федір Задорожний, який поки що не дебютував за першу команду в офіційних матчах. Костюк вірить в прогрес Задорожного і готовий дати йому шанс на зборах з основною командою. Артем Довбик категорично відмовився їхати грати в клуб АПЛ. Український футболіст Артем Довбик отримав пропозицію перебратися грати в чемпіонат Англії з футболу. Як повідомляє український коментатор Вадим Скічко, Довбик буцімто мав на руках пропозицію від Евертона, але захотів залишитися в Італії, а не їхати до клубу з Ліверпуля, за який грає його партнер по збірній Віталій Миколенко. Довбик вважає, що Рома більш статусний клуб, ніж Евертон, та не хоче опускати свою планку, продовжуючи вірити в перспективний проект в Римі. Шановні глядачі, а перед продовженням поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Дякуємо за те, що з нами. Український клуб прагне купити у «Динамо» гравця. Харківський «Металіст» 1925 не відмовився від ідеї підписання футболіста київського «Динамо». За інформацією видання «Інсайдер Трансфер», клуб продовжує проявляти предметний інтерес до півзахисника Олександра Яцика та може найближчим часом знову зробити спробу здійснити трансфер. У харківському клубі розглядають Яцика як варіант для посилення середини поля та не виключають повернення до переговорів із «Динамо». Раніше Спорт.ЮА повідомляв, що харків'яни запропонували киянам за Яцика 3,5 мільйона євро плюс бонуси, але клуб зі столиці відмовився. В цьому сезоні Яцик провів 16 матчів у футболці «Динамо» у всіх турнірах і відзначився двома голами в УПЛ. Шахтар офіційно оголосив про трансфер легіонера. Півзахисник Майкон перейшов із Шахтаря до бразильського Атлетіко Мінейро. Нагадаємо, Майкон став гравцем гірників улітку 2018 року і загалом провів за команду 98 матчів, в яких забив 8 голів та віддав 9 асистів. ФК «Шахтар» на офіційному сайті клубу подякував Майкону за професіоналізм і самовіддачу на футбольному полі.
Раніше повідомлялося, що Майкон підпише трирічний контракт із Атлетіко Мінейро. Бразильцям хавбек дістанеться безкоштовно, проте Шахтар збереже за собою 50% економічних прав на футболіста, а також може отримати деякі інші додаткові бонуси від бразильського клубу. Хавбек «Динамо» несподівано перейшов в інший клуб. Вінгер київського «Динамо» Анхель Торрес продовжить кар'єру в чемпіонаті Туреччини. За інформацією турецького журналіста Ертана Сюзгюна, 25-річний атакувальний футболіст перейшов до турецького Еюпспора на правах оренди. Футболіст виступатиме за клуб на правах оренди до завершення поточного сезону, написав Сузгун у соцмережі X. Відзначимо, що на рахунку Анхеля Торреса два поєдинки у складі біло-синіх в поточному сезоні без результативних дій. Цікаво, що за Еюпспор виступає легенда Шахтаря Тарас Степаненко. Чорноморець офіційно звільнив Олександра Кучера. Одеський Чорноморець офіційно оголосив про звільнення головного тренера Олександра Кучера. Зазначається, що рішення про припинення контракту було прийнято за обопільною згодою сторін. Наш клуб вдячний Олександру Миколайовичу за час плідної співпраці. В непростий період для країни фахівець доклав максимум зусиль, щоб команда дарувала позитивні емоції своїм вболівальникам. Йдеться у повідомленні прес-служби одеситів. Нагадаємо, Олександр Кучер очолив Чорноморець навесні 2025 року та вилетів з командою з УПЛ. В першій лізі цього сезону моряки набрали 38 очок у 18 матчах і йдуть на третьому місці в турнірній таблиці. Олег Дулуб очолив нову команду в українському футболі. 60-річний фахівець Олег Дулуб знайшов нове місце роботи. Як стало відомо Sport.ua, Дулуб очолив Ниву Тернопіль, яка виступає в першій лізі України. Деталі угоди між сторонами поки що залишаються невідомими. Олег Дулуб з лютого 25-го року працював у футбольній команді Львів як дитячо-юнацький тренер. Попереднім тренером Ниви Тернопіль був Юрій Вірт, який залишив клуб всередині грудня. Владислав Ванат склав компанію Михайлу Мудрику. Форвард Жирони Владислав Ванат продовжує вписувати своє ім'я в історію українського футболу за кордоном. Гол у ворота Осасуни в матчі 19-го туру Ла Ліги став для нападника п'ятим у чемпіонаті Іспанії та дозволив йому зрівнятися з Михайлом Мудриком і Сергієм Скаченком за кількістю м'ячів у топ-5 лігах Європи. Таким чином, екс-гравець «Динамо» ділить 14 і 16 позиції серед найкращих українських бомбардирів у провідних чемпіонатах. Лідером рейтингу залишається легендарний Андрій Шевченко, який встиг забити 136 голів, тоді як партнер Ваната по клубу Віктор Циганков Посідає п'яте місце, забивши 17 м'ячів. Динамо зайнялося активним пошуком нового клубу для скандального гравця. Київське «Динамо» продовжує кадрову селекцію напередодні зимових зборів. Як стало відомо «Футбол 24», румунський нападник Владислав Бленуце не входить до планів тренерського штабу на другу частину сезону. У клубі не розраховують на форварда в найближчій перспективі, тому вже активно шукають для нього новий варіант продовження кар'єри. Пріоритетним напрямком для румуна є оренда за кордон, де гравець зможе отримати стабільну ігрову практику. Очікується, що найближчим часом «Динамо» проведе переговори з кількома іноземними клубами. ВУАФ визначилась з новим головним тренером жіночої збірної України. Оскільки головний тренер жіночої збірної України Володимир П'ятенко з особистих причин не став продовжувати контракт, який закінчився наприкінці минулого року, то йому почали оперативно шукати заміну. Адже вже в березні наші футболістки стартують у відборі на чемпіонат світу. Як стало відомо Спорт.ЮА, вибір було зупинено на Ії Андрущак, яка очолювала полтавську Ворсклу. На засіданні виконкому, яке відбудеться 20 січня, її буде офіційно затверджено на посаді головного тренера. Тоді й визначиться, хто буде асистентами Андрущак. Полісся виключило двох лідерів з першої команди. Клуб УПЛ «Полісся» офіційно повідомив про те, що лідерів команди Сергія Чоботенка та Олексія Гуцуляка виключено з першої команди. Вони не поїдуть на збори і переведені до юнацького складу. Причини – відмова підписувати нові контракти. Договори захисника та вінгера закінчуються влітку цього року. За офіційною заявою «Полісся», футболістам були запропоновані нові контракти на покращених умовах, але гравці відмовилися грати за клуб з Житомиру в новому сезоні. І враховуючи, що керівництво та тренерський штаб «Полісся» роблять ставку на довгострокову перспективу, то було прийнято рішення перевести обох гравців у команду Ю-19. Саме з Поліссям Ю-19 і будуть тренуватися ці гравці найближчі півроку. Якщо, звісно, Полісся не зуміє продати їх взимку, тим паче на Олексія є активні претенденти з-за кордону. Раніше футболістом цікавилися середняки італійської серії А Удінезе та Сассуоло. Динамо Київ офіційно підписало контракт з футболістом збірної України. Захисник київського «Динамо» Тарас Михавко підписав нову довгострокову угоду зі столичним клубом. Контракт розрахований на 5 років.
Футбольний клуб «Динамо» вітає Тараса Михавка із підписанням нового контракту та бажає подальших успіхів у складі нашої команди, нових перемог, досягнень та здобуття якомога більше трофеїв та титулів. Йдеться у зверненні киян. Нагадаємо, раніше була інформація, що Михавко може покинути «Динамо» вже цієї зими, але лише у разі, якщо киянам надійде пропозиція мінімум у 20 мільйонів євро за суперталанта. Шановні глядачі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за перегляд.